Одна людина проти цілого світу. Він не шукав війни, війна відшукала його і лишилася з ним назавжди. Кажуть, від неминучого не втечеш, але можна пристосуватися і стати найкращим мисливцем. Кожна битва лишає по собі шрами, кожна втрата приносить те, за що варто боротися. Вірність випробовується на полі бою. Інколи справжній ворог носить таку ж уніформу. Яким би складним не було завдання, він ніколи не здасться. Герой без нагород, але з честю. Він знає тільки одне – війну. Варто лише ступити на цю стежинку, і битва не скінчиться ніколи. Приготуйтеся до пригоди, де кожен крок потребує зусиль, але й винагороджує за них. Виконуйте своє завдання і здобувайте американський важкий преміум-танк дев'ятого рівня «Рембо» в унікальному образі, народженому для битви. Справжня машина війни, як і легендарний герой. Домінуйте на полі бою. Захоплива пригода принесе вам два де елементи зовнішнього вигляду. Також ви отримаєте культових персонажів зі світових блокбастерів. Шерифа Вілла Тісла, маршала Мердока й одинокого вовка Рембо. А спеціальні набори додадуть до вашої команди полковника Траутмана і Кобао. Одна спеціальна пропозиція дозволить отримати одразу усіх. Слідкуйте кодексу честі і станьте кошмаром для ворога.